І хто повинен взагалі залишатися для того, щоб дійсно утримувати особу з інвалідністю? В цьому випадку виходить так, що якщо перший брат трапляє у територіальний центр комплектування, то, звісно, його призивають під час мобілізації. Призивають на мобілізацію, оскільки у нього є інший брат, тобто у особи з інвалідністю є інша особа, інша дитина, яка повинна утримувати її. Але ж потім, коли другий брат також потрапляє у територіальний центр комплектування, то його також можуть призвати. Більше того, вони зобов'язані його призвати. Чому? Тому що перший, навіть якщо він пішов служити, але ж він нікуди не дівся, він є. В законі прописано, що якщо є інші особи, тобто якщо він є, а він є, він фактично служить, він отримує заробітну плату, на ці гроші він може утримувати свого батька, то виходить, що можуть призвати і другого також.